На півночі Вінниччини густо зацвітає соняшник. Вже 30 червня були перші ліхтарики. 1 липня вони подвоїлися. А зараз що не день розкриваються все нові і нові ліхтарики. Наша пасіка звідси за 2 кілометри. Бджоли її повинні доставати. Ранній соняшник, потім буде пізній, раз, як кажуть у нас, різновіковий. Чи є тут бджоли? Треба подивитися. О, таке якась бджілка долетіла. Соняховий сезон розпочався. Але через кілька днів обіцяють жару. Ця жара може вплинути на врожайність. Поки що в нас 29 градусів. Чи виділяє сонях нектар? Але завтра вже 30 з чимось. Отже, чи будемо ми із соняшниковим медом?